Доброго ранку, любі мої друзі! Я з України. Зараз на душі теплиться від того, що незабаром настане весна. Кажуть, вона буде дуже ранньою. І, як завжди, весна несе з собою гарні емоції, нові пробудження, нове життя, нові плани. Так воно і буде. Я в цьому упевнена. У мене для вас новий вірш під назвою «Надія». Люба моя, єдина моя, найкраща у світі країна, для мене, для всіх, хто тут народився, і зветься вона Батьківщина. Україна красуня, з народом могутнім, який вірив в краще і світле майбутнє, який не скориться, на коліна не стане, і буде боротися він до останнього. Війна закінчиться, і незабаром ми знову побачимо квітучі сади, зелені лани і пташок дзвінкий спів. Ми дружні і разом залічим всі рани, що ворог наніс державі моїй. І дуже вже скоро ми будемо щасливі від того, що діти наші радіють, що більше не треба буде ховатись у сховищах темних, без сонця і неба. І дуже вже скоро повернуться додому соколики наші, сини і батьки. І скажемо ми їм від щирого серця, з поклоном низьким, що дуже їм вдячні за те, що настане мир на нашій землі. Любі друзі, дякую вам за увагу і бажаю всім мира, щастя, добра. До нових зустрічей!